Поки більшість пересічних українців перебиваються на середню зарплату у 20 тисяч гривень, українські служителі Феміди одержують зарплатні без перебільшення космічних розмірів. Видання OBOZ.UA проаналізувало десятки декларацій та зібрало інформацію по зарплатням у різних судах нашої батьківщини. Отже, залежно від місця роботи, зарплата судді може коливатися від 75 до 420 тисяч гривень. Докладніше далі. Як з'ясувало видання, зарплатня судді залежить від посади. Звичайно ж, голова суду заробляє більше, а також від юрисдикції. У районних судах можуть платити в рази менше, ніж суддям спеціалізованих судів, або тим більше Верховного конституційного суду. А якщо брати місцеві суди, то виходить не так вже й багато. Так, заступник голови Дзержинського районного суду Харкова минулого року заробив усього 949 тисяч 10 гривень. У середньому це близько 79 тисяч гривень на місяць. Такий рівень зарплатні наближається до заробітної плати прокурорів обласних прокуратур. Трохи більше пощастило служителям Феміди окружних адміністративних судів. Наприклад, у Чернігові на відповідній посаді суддя заробляє близько 92 тисяч 300 гривень на місяць. Природньо, що чим вища інстанція, тим більше платять суддям. Наприклад, одна з суддів Північного апеляційного господарського суду минулого року задекларувала 1 мільйон 872 тисячі 856 гривень. У середньому це виходить 156 тисяч гривень на місяць. І найвищий рівень – це Верховний суд. Так, суддя Верховного суду у касаційному адміністративному суді Вікторія Мацедонська за минулий рік задекларувала зарплату в розмірі 3 мільйонів 925 тисяч 278 гривень, що приблизно складає 327 тисяч 100 гривень на місяць. Як зазначає видання, для судді Верховного суду це порівняно середня зарплатня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.